Вирізаємо свої свинарники під ноль, коротше. Бачите, скільки металу. Наверное, будемо все-таки здавати на метал, бо все дуже печально. Хе, а взагалі займаємося паразитуванням. Паразитуємо. Бачите, у нас був такий свинарник е- совдеповський. І ми хочемо запустити один із свинарників, який ближче до маточника. То ми з цього вирізали повністю весь метал і встановлюємо там. І це буде останнє приміщення, на якому ми будемо Радянський Союз робити. А це вже приміщення з часом, через рік, через півтора, коли заробимо мільйони, то будемо ті мільйони вкладати в щілинну підлогу. Тому от в такому виді нам уже ці свинарники не потрібні, ми їх просто виріжемо, доведемо до ума ще один свинарничок на тисячу голів, поставимо там Радянський Союз, а тут з часом вже будемо робити все по-європейськи, як має бути. А поки що просто паразитуємо на металі і на тому, що тут є.